Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати і розказати, як робити безпечну іграшку з фетру. А саме казковий будиночок. Я таких зробила декілька. Ось вони за моєю спиною прикрашають мою оселю. Якщо вам цікаво, як це робиться, підписуйтеся, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і поїхали!
Мені так сподобалося робити іграшки з фетру, що я вирішила зробити казковий будиночок. Взяла аркуш А4, на його половинці намалювала будиночок той, що справа.
Але він мені здався дуже великим, ну, якщо його сприймати як іграшку, наприклад, на ялинку, то я зробила трошки менший. От, буду використовувати оцей менший, повирізаю детальки і покажу вам, що з цього вийде. Я поклала свій малюночок на скло віконне, бачите, там знизу все видно. І тепер буду робити деталі. Будиночок. Тепер окремо має бути дах. Окремим шматочком має бути це наша труба. Ну, отак я зроблю, щоб сюди зайти. Так, оце деталь. Тепер дверцята. Віконечко наше казкове має бути окремо. Оце ще листочки такі. Все. Деталі нашого будиночка окремо готові. Для того, щоб на тканині вирізати наші деталі, треба спочатку вирізати їх з паперу. Я вирізала всі деталі. У мене є ще залишки світло-зеленого, тож я отак викладаю, закріплюю для того, щоб не юрзало. І тепер буду вирізати. Ну, я вирізала дві таких детальки. І тепер, оскільки зима, то мені би хотілося зробити дах нашого будиночку білим. Візьму білий фетр. Прикладаю, фіксую і зараз буду вирізати. Вирізала дві наші детальки. Це дах у нас буде сніжний, бо зимою хочеться зимової казки.
Ось
дверцята. Я використовую ті кольори, які в мене є. Але ви можете брати те, що у вас є. Це ваша фантазія, це казкові будиночки. Так, і можна було б зробити, звичайно, темно-зеленим і віконечко. Але мені хочеться, щоб було якесь більше казки, то я зроблю віконечко рожевим кольором.
Хай всі думають, що там світиться свічка чи, можливо, якась ялинка. Так, віконечки теж я зробила. І подивіться, яке відчуття, що в будинку дуже тепло.
Не забуваємо про листочки.
І ще нам треба вирізати нашу трубу. Трубу. Ну, трубу я не знаю, що білою робити. Ні, білою не хочу. Зроблю її основним кольором, таким, як і сам будиночок. Спочатку я займуся тим, що я пришию наш дах. Це я можу відкласти, от, поки нам це не треба. І тепер беру чітко, прикладаю наш дах, фіксую його. Ну, отак поки що можна зафіксувати. Раз, два. І мені треба пришити ось тут. Ось тут беру білу нитку з голочкою, я вже приготувала. І тепер петельним швом буду це робити. Значить, вколюю ось так, з самого краєчку. Вузлик буде знизу, його видно не буде, тому що він потім буде всередині. З самого краєчку взяла. Тепер вколюю поруч. Їй хочеться, і бачите, я до кінця голочку провожу. Чому? Тому що в мене цей білий дуже товстий фетр. І вивожу ось тут близенько до білого. І обов'язково накидаю цю ниточку. Перша в нас виходить отака петля. Ось, бачите, ось вона гарно вийшла. Тепер поруч так само, ну, міліметра два я відступаю. І так само наскрізь просовую голочку і підтягую. Так само далі. Головне, ой, так само далі. Ну, у мене дуже великі ці зажими. Ось петелька, бачите, має бути. Виймаю голочку чітко. Якщо вам не зрозуміло, як я показую, ви можете в інтернеті подивитися, що таке петельний шов. Він існує для того, щоб обробляти краї тканини, для того, щоб вона не шарпалася. І, в принципі, це можна назвати ручним оверлоком. Я вже познімала кріплення. Доходимо до кінця. Вколюємо останні дві петельки, робимо раз. І цю. Тут я з краєчку вже можу прихопити і так.
Ой, завернулася. І цю. Ось вона йде, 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 і ми її піймали. Так, завершили. Тепер, як ми закінчуємо? Вколюємо назад. Ось, бачите, підтяглося все. Тут у нас все чітко, гарно. Перевертаємо. Нашу ниточку фіксуємо. Я це так роблю. Підтягую і ще разочок. От, вийшло у нас вузлик. І тепер його обрізаємо. Все, його видно не буде. Ось наша деталька перша готова. Давайте зробимо далі дверцята наші. Дверцята. Прикласти треба правильно їх. Подивимося з віконечком, щоб місця вистачило. Ну, ось так, начебто правильно я приклала. Ну, чекайте, отак трошки опущу. І ви пам'ятаєте, що в нас по малюнку тут були ще ручка дверей. Пропоную прошити гудзика сюди ось так. Ну, по-моєму, буде гарно. Блакитний буде вигляд. Значить, ми спочатку пришиваємо гудзика, а тоді будемо пришивати дверцята. Значить, гудзика я хочу пришити блакитною ниткою. У мене тут є блакитна ниточка, я підібрала. Так, ну я гудзика пришила. Якщо у вас нема такого маленького гудзика, ви можете взяти шматочок фетру іншого кольору, нічого страшного. І пришити маленький такий клаптик. Так, ну, дверцята, я думаю, отак ми і будемо пришивати гарненько. Ось так. Оскільки тут у мене вже фетр тоненький, то можна пришивати голочкою, не прямо там наскрізь проколювати, так як робила я це з нашим дахом, а ось так. Але принцип лишається один. Поруч спочатку я роблю так, тут виходжу. Обов'язково треба втрапити в цю першу петельку. Це залог нашого успіху. Ось. Підтягуємо ниточку, бо бачите, може бути трошки перекос. Одна ниточка коротша, друга довша. Ну, ми її отак одну треба знайти. І, о, все на місце поставили. І тепер, бачите, перша петелька така от вийшла. Все, тепер можна далі шити отак. Головне, акуратно і На рівній відстані. Ну, ця ниточка в мене чорна, вона хебешна. Бачите, вона не однаково виходить, треба поправляти. Ой, підтягувати трошки, щоб однаково було. Ні, ще не хоче. Ще не однаково. Ну, бувають такі трапляються речі. Тут наловчитися треба. О, все вроді однаково. Наче добре, так. І так обходимо до кінця. Чому я взяла чорну нитку? Бо я люблю, щоб був акцент. Ну от, підходимо до кінця. Тут я вже в кінці, щоб було гарно, я проколюю наскрізь. Щоб гарно на поворотику було, щоб красиво завершити цю роботу. Так, і тепер дивіться. Це у нас остання петелька була, тобто перша. Я сюди в неї попадаю і виходжу назад. Все, бачите, і тоді воно гарно завершується гармонійно. Тепер з цього боку я можу втрапити в ниточку, та можна і не так, можна просто за тканинку зачепити. От. Підтягую одну і сюди в другу. Все, вузлик вийшов, затягнули його і обрізаємо. Так, дверцята готові.
Переходимо до віконечка з рамами.
Як на малюнку. І це можна зробити за допомогою такого чудового шва. Голка назад. І для цього я візьму таку нитку рожеву, яка трошки темніша, да, за це. Добре, зараз зробимо. Так, вколюємо голочку знизу і виконується цей шов голка назад, справа наліво. І вколюємо на невеличкій відстані, ну я там беру 3 мм, наприклад. Вколюємо. Тепер
Ідемо.
ось так, сюди. Ну, трошки далі, на таку ж саму відстань. Так. І тепер повертаємося до попереднього стіжка, от сюди. Тепер знову ось так виходимо трошки далі, на таку ж відстань, як там було. І повертаємося сюди назад. Вам видно?
Ось. Виколюємо тепер далі, ось тут, на відстані на такій же самій. І повертаємося назад. Ось подивіться, як цей шовчик виглядає на тканині. Ну, просто ідеально, таке відчуття, що це машина <laughs> прострочила. Правда? Вам видно? Як машинка прострочила, тому що все на однаковій відстані. Так, ну тепер нам треба ще зробити з цього боку так само. Ой. Я не знаю. Можна просто, може, сюди переколоти, та там не буде видно, да. Я не буду, то прямо сюди переколю ось так. Перший. Повертаємося до стіжка, виколюємо на такій самій відстані приблизно. Може, трошки сюди потраплю. Повертаюся. Віконечко вийшло.
Закріпляємо.
Ви звернули увагу, як гарно у нас вийшло це віконечко. Таке відчуття, що просто машинна строчечка тут відбулася у нас. Так, тепер нам треба його пришити до нашого будиночку. Пришила я вже віконечко, як бачите, дуже гарно вийшло, акуратненько. Тепер треба нам листочки розкласти так, щоб вони тут вмістилися і гармонійно виглядали. Так, листочки. Ну, приблизно. Ось так, мені здається, буде гарно. Я зараз візьму, пришию листочки, а потім буду вже робити квіточку. Квіточка у мене теж задумана дуже цікаво. Так, ось наші готові листочки. І як бачите, я тут зробила ще такий стебельок. Для чого? Для того, що там у нас має бути квіточка. Якщо у вас є маленькі діти, то, звичайно, квіточку можна вишити. Ну, все, що хочете, можна вишити тут ниточками. Так само, як з матерії зробити ручку дверей. Якщо ви боїтеся, що ваші діти будуть відривати, або є тваринки, які будуть гризти. У мене діти повиростали, тому я вирішила, що оскільки я мрію про будиночок, який у нас зимовий, то я хочу зробити ось таку квіточку. Квіточка у мене буде засніжена, така сама, як і наш дах. <laughs> Ось, дивіться. Бусинку пришиваю. Зимова квіточка.
Тепер треба зробити таку саму половинку. Чудово вийшло. Тепер треба це зшивати. Для цього ми прикладаємо, прикладаємо. Так, ну у нас тут ще труба має бути. Треба подумати, як з цією трубою. Найскладніше це оцей момент, бо тут у мене дуже товстий фетр, бачите? Так, і труба. У нас ще є труба. Просто вставити отак, і вона буде з двох боків виглядати. Я почну пришивати з цього боку, з самого складного, бо тут дуже товсте. І ви знаєте, що я подумала? Для того, щоб легше було зробити, я, мабуть, оце зелене трошки підріжу, щоб не заважало зшивати біле, бо, бачите, дуже товстий слой. Просто в мене цей білий аж в два рази товще, ніж зелений. Я трошки пообрізала. Тепер, якщо ми складаємо, то дуже гарно зшиється оце біле.
Вставляємо трубу.
Ось так треба буде обробити потім по краю. Хоча можна зразу зробити і потім вставити, але я так не хочу. Буду робити так, як мені хочеться. Так, все, починаємо з нашого даху. Коли починаємо зшивати вже будиночок, то ясне діло, що тут вже треба ховати наші вузлики. Тоді вколюємо з серединки голочку, щоб вузлик був отам. Бачите, його не буде, отут він буде всередині. І тепер починаємо так, як ми робили. Ось так. До кінця, до самого кінця. І тепер дивимося отак, щоб втрапити в цю петелечку, бо це дуже важливий початок, дуже важливий. Все. Затягнули акуратненько. І так пішли, слідкуємо, щоб брати тканинку. Наскрізь до кінця проколюємо і підтягуємо. Тут, в принципі, можна і трошки, як вам сказати, трошки більше брати, глибше, більші стіжки робити. Взагалі все можна більшими стіжками. Це просто я така любителька дрібної роботи. Взагалі можна це все робити більшими стіжками, і воно буде і швидше. Ну, можливо, не так гарно буде виглядати, хоча зараз дійдемо до нашої труби і теж її гарненько пришиємо. Я її туди вставила десь, не знаю, на пару міліметрів чи скільки, подивлюся. Та ні, прилічно я її вставила. На хороших 4 міліметри, на 5. Ну, а зараз ми її прихопимо, вона триматися буде намертво. Ось так. І далі йдемо.
Отак. Тепер ось так. Слідкуємо, щоб там прокололи. Бачите, вже труба попала. Значить, треба трубу проколоти і вийти отут, де труба, свої нюанси починаються, і сюди ось так. О, зрозуміло, як це зробити? Давайте ще раз покажу. Вкололи наскрізь до кінця. Тепер отут треба проколоти зелену, вийти і потрапити в петельку. О, бачите, все, нікуди вже не дінеться наша труба. Вона закріплена. Все правильно. Ось так. Трубу проколюємо і підхоплюємо нашу петлю. О, вона прямо вшивається туди всередину. Далі вже йдемо за трубу. Ми вже трубу не використовуємо, труба вже у нас є. О, вона всередині опинилася. Чудово просто. Ну, всюди є свої нюанси. Думаєш одне, починаєш робити, а воно по-своєму виходить. По завершенню роботи зараз будемо ховати наш вузлик всередину з останні стіжки. Ось так. Останні стіжки. О, ні, ще один треба. Хочу до кінця, щоб був один ще. І сюди потрапити. Все. А тепер все. Підтягли і в серединочку ховаємо. В серединочку заходимо. Чекайте, зараз я знайду місце. Ось сюди. Не буде видно. Так. Підтягуємо. Ой. Підтягуємо гарненько. Опа, все, вузлик зробила. Перевірили ногтиком. Да, зробили вузлик, все. Вузлик схований. Ну, от дивіться, як гарно в нас вийшло. Ще треба не забути трубку нашу обробити нашим петельним швом. Так, ви, мабуть, спитаєте, як ми це зробимо, щоб не було видно нашого вузлика. Я це зроблю прямо з серединки. От сюди виколю. Зараз потраплю просто правильно. О, все. Вузлик залишиться в серединці. Все. І пішла собі.
І пішла собі зробити оцей момент. Зразу, щоб не пропустити, потім не забутися. Нашим петельним швом обходимо трубу. Дороблюючи це до кінця, можу сказати чесно, що, звичайно, краще було б зробити окремо цю детальку, а потім її вшити. Так було б простіше. Ну, ми ж не шукаємо легких шляхів, правда? Ми ж завжди хочемо якось так зробити хитро, щоб нам було зручно, але воно не завжди правильно. Так. Але все одно я це дороблю вже, і буде все добре. Так. Не дуже зручно закінчувати, але ну що зробиш вже. Тому я кажу, що краще зробити цю детальку окремо, а потім пришити. Мені так хотілося вже зшивати наш будиночок, що мені вже терпець урвався, я тому взялася його зшивати. Ну все, тут можна заправляти. Я це заправляю всередину. І тепер там всередині вже зроблю вузлик. Все, от бачите, голочку туди пік, все, затягнулася ниточка наша. Тепер де завгодно, отак прикріпляю і закінчую. Ну от, все дуже добре виглядає, мені подобається з усіх боків. Чудово, акуратненько. А тепер будемо далі зшивати наш будиночок. Ось. Я так думаю, що я дійду сюди, а тоді буду наповнювати, поки йдемо тут. Половиночку цю зробимо. Зшиваємо, заправляємо сюди наш цей вузлик. Ой, ну, заважає, з'їжджає ниточка. Все, погнали. Погнали гарненько. Ось так. О, пішли, поїхали. Якраз у мене ниточка закінчилася тут на поворотику. Ну от, є місце для того, щоб наповнити наш будиночок. Так, беремо трошки у мене наповнювач, бачите, який легесенький, як пушочок. Зараз я його трошки туди. Ось так. У мене є ручечка. Опа. І туди отак запхаю. Отак, об'ємчик з'явиться. Об'ємчика зробимо. Дивіться, як воно зайшло гарненько. То більше не треба, мені здається, там. Так.
Тепер можна тут продовжити шити і почну звідси я шити оцей шматочок хатки. Так, добре. Я вже дошила майже до кінця, і тут у мене якраз менша вже дірочка. Так, зараз будемо наповнювати далі. Я голку не виймаю, бо я все одно ж буду зараз нею дошивати. Беру наповнювач і туди наповнюю нашу хатинку. Так, ну, давай. Опа. Притримаю ниточку. Отак. Ну, якщо пальчиком незручно, то я ручечкою собі допомагаю, воно якось краще виходить. Так, ну можна ще трошки. Отак. Воно там ще розправиться, коли ми закінчимо. А ну, якщо так, мені подобається, можна й більше і не пхати туди нічого. Ну, нормально буде. Ну, тепер притримуємо пальчиком там і закінчуємо, завершуємо зашивати. І я собі нафантазувала, що у мене хатинка зимова, тому у мене білий дах. От. А ви можете собі фантазувати, що ваш будиночок будь-який, виходячи з тих кольорів фетру, який у вас є. І мені здається, що ці наші фантазії, гарні будиночки, це як наближення миру на нашій землі. Тобто це ми так медитуємо, щоб швидше все закінчилося і щоб все було в нас добре. Хоч би нитки вистачило. Так. Ну, ось останній. Ще один. Ще один. Сюди прокололи і витягли. Так, все. Тепер я все ж таки так ще один зроблю. І тепер можна зробити вузлик, але бачите, вже впритик останній шматочок ниточки лишився. Протягую сюди. <laughs> І отак ще раз витягую. Тепер я обріжу. <clears throat> Обріжу, затягну, зроблю вузлик, і тепер цей вузлик я заправлю всередину нашої іграшки. Маленький клаптик, бачите, лишився ниточки. Так, направляю голочку всередину, але так, щоб вона вийшла в іншому місці. Нам головне затягнути нитку. У мене голочка хороша, що можна отак зверху заправити. Ну, зараз незручно мені. Хочу, щоб ви побачили, як це. Але не з руки. Ану, давай раз. І другу давай зразу. Опа. Все, втрапила. Тепер отак трошки натягуємо і витягаємо. Давай, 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 іди сюди. Заходь, все зайшло всередину. Це зайшло, а це виглядає, я зараз обріжу. Тут акуратненько обріжу, вона вже нікуди не дінеться. А тут трошки підтягнемо ниточку і теж обріжемо. І вона зараз заправиться всередину. Бачите, вона пропала. Все. Будиночок ми завершили. Бачите, який він гарний вийшов у нас. Тепер, якщо ви хочете, ви можете його повісити на ялиночку, як прикрасу, а можете просто дати діткам, і будуть гратися вони безпечно. З будиночком, з лялечкою. Яскрава, гарна, безпечна іграшка. І наближення нашої перемоги і миру. Бажаю вам всього найкращого в новому році. Будьте щасливими. Па-па.